Всім вітання з Марчикової школи. Я тут сьогодні волонтерю. Тут дуже часто так практикується. Вчителька телефонує батькам, коли їй потрібна якась допомога. І хтось з батьків має час та бажання, можуть прийти допомогти їй в організації якихось папок, завдань для діток. Тут є така окрема кімната, де є всякі принтери, ксерокси, різні парти, все, що потрібно. Вона мені показала, що їй треба зробити. Я от тут різні завдання вкладаю в такі файли, потім у папку і маю от одну вже приклад. І сьогодні допоможу їй з такою роботою, тому що вчителі додому такої роботи тут не забирають, а практикують волонтерство. Я іноді приходжу тут на якісь вечірки волонтерити. Для цього потрібно мати з суду background check, тобто мати чисте, як то кажуть, минуле, не бути судимим, не мати різних там якихось хвостів поганих за собою. Приношу водійське посвідчення і мені дають ось такий стікер, як пропуск в школу. То сьогодні я таким займаюся. Пізніше повернуся додому і ще поїдемо всі разом з вами на шопінг. Що всіх запрошую в свій новий влог і бажаю вам приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Всім привіт! Сьогодні буде трішки шопінгу. Вибачайте за голос. Сів, але почуваюся добре. Дивимось, що у нас тут по взутті. Завжди заходимо і в першу чергу воно попадає. Ось такі кросівки Puma 40. Дещо є на знижках.
28 такі Calvin Klein, Adidas 40. Вже є чобітки. Columbia фірма. 35 доларів. Такі Feed Ugg. 20 доларів. Рюкзачок 25 доларів. Tommy Hilfiger. Ще така сумочка Tommy. Також скільки? 25. Puma 10 доларів. Рюкзачок, нічого собі, які гарні. Так, це у нас що? Такі великі сумки. 40 доларів Guess. Ай, щось мені той Guess не дуже подобається. Купила була сумку, і вона лежить, якщо чесно, щось ніяк вона мені до душі не припаде. Зразу ніби сподобалась, а потім я вирішила, що ні, таке не моє. Тут якісь на знижках. Ой, яка цікава. Tommy Hilfiger, така модного коричневого кольору, 21 долар 79 центів. Ну, тут такі ціни люблять поставити. Ой. Дуже часто тут за вигідною ціною можна взяти якийсь шампунь, бальзам. Я, до речі, з цієї серії Скала беру собі бальзами для волосся. Тут коштують не 6 доларів і є літр. Так, тут гаманці. Ось такі Tommy. Tommy Hilfiger, він коштував 68 доларів. В Бурлінгтоні 18. О-о, хтось там прийшов і йому зеленчить. Можливо, якусь отаку штучку забувають іноді навіть продавці відчепити, і потім London Fog. Такі ремішки нагадують українські візерунки. Ще замітила, дуже багато виставляють таких подарункових різних наборів, кремів, косметики. Вже щоб люди до Різдва скуповували. Ой, яке гарненьке, з гарбузиками. Мені ще все хочеться осіннє. А таке ще може почекати. Грінч вже чекає <laughs> неслухняних діток. О, тут імбирний пряник, подушечка. Я так бачу, що я от знімаю це, що у нас жовтень, середина, то вже дещо навіть осіннє є на знижках. Ой, я думала, в'язане дійсно здалека, ну, з якогось пластику зроблено. 19 доларів коштує.
Трошки ще вам декорацій. Хотіла осінні, а осінні вже нема. В Бурлінгтоні. Олень. 10. Ой, ну так спішать, так спішать. Куди ж спішити? Дивіться. Wine bag для вина. Зразу зі штопором. І там, напевно, так зроблено так, як сумка-холодильник. Коштує така радість $20. От так ще вино поставити і вже новорічний подарунок для когось є. <laughs> До чого тільки не додумаються, я не знаю. Так, я вже перебралася в Ross-магазин і просто хочу вам показати, яке мені взуття в очі кинулося. <laughs> Я спочатку подумала, що щось таке якесь китайське, але це виявляється UGG фірми. Я чесно кажу, я вперше такі бачу. Ой, боже, ну такі важкі ще й до того. О, такі. Ну, на овчині, ясно, але які платформи. Я ще таких UGG не бачила. А коштує така краса тут в Ross $70. 95 були. Ну, напевно, в магазині якомусь ще дорожче набагато. The North Face $70. <laughs> Гарна фірма, але не завжди гарні моделі. А цей Dr. Martens. Колись я собі придбала, по хаті походила кілька днів, щоб подумати. Я знаю, всі кажуть, що їх треба розходити, вони тверді, на знижках 41. Але таки я вирішила їх повернути. Ну ніяк я не могла, мене так взаді в кісточку натирали вони, що не могла я їх. Думаю, як я їх вдома не можу розходити, то куди я буду в них ходити? У мене немає нічого гіршого, ніж незручне взуття. Що у нас тут сьогодні по парфумах? Також можна завжди щось інше побачити. Dolce і Gabbana Made in Italy. Коштує $40. Зараз мої улюблені ці Marc Jacobs 45. У мене невеличка, я великих не люблю парфумів купувати, бо дуже рідко користуюся. Coach Flora 28. Flora, вони дуже гарні, дуже приємні. Я Лілі такі дарувала. Jimmy Choo $20. Взагалі тут ціни нормальні. В Ross можна дуже гарно і вигідно натрапити. Dolce Gabbana Light Blue $20.
У мене ось такі, такого розміру. 25 такі. Ще інші Coach за 35. Тут вони вивішують такі більш дорожчі сумочки. Це що? Michael Kors 120 доларів. Calvin Klein 60. Kate Spade 100 така. Karl Lagerfeld 60. І ось така Kate Spade 120. Що ще тут? Ця леопардова, це також Kate Spade. Коштує 100. Ну і вже тут поруч Marshalls, забігла в Marshalls. Тут з осіннього тільки подушки лишилися, ясіки декоративні, а оця територія, де все було з гарбузами, вже вся різдвяно-новорічна, абсолютно. Ага, ну тільки на столику трішки, і воно вже все на знижках кліренс. А так все, Merry Christmas. <laughs> Ну, дуже, дуже, дуже швидко все. Навіть воно якось не хочеться ще це все розглядати, але нас ніхто не питає. Соняшник мені в очі кинувся. 15 доларів разом з вазою. Що у нас тут на знижках? Pen Diffuser. Пише, що коли пише, воно пахне. На чай такі органайзери. У мене такі великі є коробка. Тут мало, хто любить чай, то замало. 5 відділів. 15 треба хоча б. Так, це, напевно, точно це на масло. Олії різні. Каструлька. О, дивіться, як сама каструля, як гарбуз, ще й з гарбузиком. Коштує така. Йой, 259 доларів. Люди, а вона з чого зроблена? Що тут така ціна? Made in Italy. І Cooper. Пише, що мідна. Вперше таке зустрічаю тут, чесно кажучи. Так, що у нас тут ще цікаво? Якщо би ви думали, що я своїй подрузі вже подарунок знайшла, то вже вам відео, певно, 3 чи 4 тому казала, шукай, то я ще не знайшла. А і сьогодні це вже просто все, мене припирає. Якщо я сьогодні не знайду, мені прийдеться гіфт-карту дарувати. Ну, але це вже завжди крайній випадок. До кухні краса. Ну, але таке, то кожна людина і господиня собі знає, що вона любить і має на кухні.
Фартушок гарний, з рукавичкою і з рушничками. Коштує. О, хтось ціну здер. Прошу дуже. Не скажу, скільки коштує. Це такі ранери на стіл. Доріжки. Приблизно по 10, 10 чи 19. А, по 20 доларів. Дуже люблю розглядати ці дерев'яні дощечки. Але нічого мені не треба. Але порозглядати люблю. Така 13, маленька, більша, 17. Кухонна техніка, тостер, Тіфаль. Що це у нас таке? Deep fryer. Картоплю фрі робити. Ціни десь там знизу. Не можу глянути. Ось ніндзя такий блендер для смузі 60 доларів. Це що? Сухі сніданки насипати і от як на малюнку. Коштує 17 доларів. Хіба місце займає. Тут ще кілька гарбузиків лишилось, 15 доларів така. Оце для чанахів гарно. 7 доларів. Дійсно гарні, але тільки такі осіння тематика. О, кришталь. Made in Italy, 4 штучки, 17 доларів. Що тут ще цікавого? Це Італі також Італі. 8 на знижках. Тут гарні. На сьогодні з вами прощаюся. Будьте здоровенькі, дякую за перегляд. Всього вам доброго і до наступної зустрічі!